Заплановано в 2015 році, що всі, хто не буде мати бажання підписати контракт на продовження служби вже як контрактник, будуть поетапно, я підкреслюю, поетапно звільнятись з лав Збройних сил, Національної гвардії тощо. В той же час планується в 2015 році, тому що ми ж не можемо армію залишити без військових. Планується в наступному році три хвилі мобілізації. Перша хвиля планується з 20 січня тривалістю 90 днів. Наступна хвиля орієнтовно з квітня місяця буде тривалістю 60 днів. І з червня місяця третя хвиля також тривалістю 60 днів. Тобто протягом цих трьох хвиль мобілізації ми повинні повністю забезпечити необхідною кількістю особового складу наші Збройні сили, Національну гвардію, прикордонну службу тощо. Не може бути така ситуація, коли одні й ті ж самі люди несуть на собі всі тяготи захисту країни, а інша частина країни дивляться про них по телебаченню.